Місто героїв. Так наш Миколаїв називають вже не лише в Україні, а й по всьому світу. І ми цілком заслужили на таке звання. Сьогодні, у день нашого міста, я розкажу вам про героїв. Я покажу вам їхні сміливі і невтомні обличчя, щоб ми всі знали, завдяки кому Миколаїв нескорений. Це сапер Іван Зацепін, який розміновує територію міста й області і за час повномасштабної війни разом зі своїм підрозділом знищив вже більше 3000 ворожих снарядів. Іван 3 роки захищав нашу країну на сході, а тепер вберігає миколаївців від підступних мін. Герої – всі наші рятувальники. Вони першими з'являються на місцях обстрілів і першими надають допомогу людям, ризикуючи власним життям і здоров'ям. Це вчителька початкових класів Олена Георгіївна. Школу, де вона працювала, російські окупанти цинічно обстріляли. Тепер Олена Георгіївна веде уроки зі своєї домівки, а на перервах пере речі наших військових. Після уроків готує для них гарячі обіди і випікає смаколики. Вона піклується про українських воїнів як про рідних дітей, адже її син теж служить у війську. Усім нашим вчителям і вихователям довелось розширити свою професію, а вільний час присвятити допомозі іншим – військовим, дітям, стареньким людям і тим, хто втратив свої домівки. Так само допомагає іншим і Віктор. Він разом зі своїми друзями щодня, без вихідних і відпусток, видає гуманітарну допомогу миколаївцям. Продукти харчування, ліки, одяг, засоби гігієни. За майже 200 днів повномасштабної війни їхній волонтерський штаб підтримав більше 100 тисяч наших жителів. Віктору і всім нашим волонтерам під силу усе. Вони нагодують, одягнуть, дістануть з-за кордону будь-яку річ, а головне – підтримують добрим словом. Нарівні з дорослими допомагає миколаївцям і п'ятирічна Вероніка. Вона ще не вміє добре читати, але вже знає ціну нашої свободи і абсолютно точно ніколи не зрадить рідну країну. Бо в такому маленькому віці їй довелось відкласти іграшки, прийти з мамою у волонтерський штаб і також робити свої маленькі кроки до великої перемоги. Наші невтомні лікарі, вони рятують життя миколаївців просто під час обстрілів. Хтось щодня їздить через усе місто до своїх пацієнтів, хтось ночує у лікарні, щоб не витрачати час на дорогу і завжди бути напоготові. Це підтвердить лікар-акушер Людмила Чинякова. На початку березня вона по відеозв'язку допомогла медсестрі в селі Кандибине прийняти пологи. Тоді окупанти не дозволили вагітній жінці виїхати в пологовий будинок. Людмила Борисівна допомогла онлайн. Хлопчика назвали Матвієм. Герой і її колега – завідувач відділення реанімації та анестезіології лікарні швидкої допомоги Дмитро Федоренко, який перші 3 місяці війни просто жив у своєму кабінеті в лікарні і рятував разом із своєю командою сотні життів.
Невтомно працюють для жителів нашого міста і комунальники. Це Віктор Остапенко, тракторист комунального підприємства «Миколаїв Електротранс», який витягав підбиті російські танки з полів для наших військових. І його колега Руслан Чорний, який щодня перевіряє і ремонтує трамвайні колії, щоб міський електротранспорт курсував містом і вселяв віру миколаївців у нашу перемогу. Це дорожник Сергій Бощенко. На підприємстві «ЕЛУ Автодоріг» працює вже більше 10 років. У березні він вивіз не одну одиницю техніки з околиць міста для наших військових. А його колега, висококласний водій спецтехніки Володимир Ємельяненко, у цей час будував блокпости по всьому місту. Це Ян Смирнов, який разом зі своєю бригадою щодня ремонтує міські водопровідні мережі, і Петро Дубяга, усміхнений та жартівливий машиніст крана, який у найважчі для Миколаєва дні допомагав розбирати завали та рятувати життя миколаївців. Усі працівники наших комунальних служб – герої. Щодня своєю працею вони роблять усе можливе, щоб тим, хто залишився, було комфортно в нашому місті, а тим, хто поїхав, було куди повертатися. І ми б не знали про все, що відбувається в нашому місті, якби не оператор Суспільного Юрій Руденко. Це його очима миколаївці та всі українці бачать наше місто, спостерігають за тим, як ми боремось проти ворога, як ми втрачаємо і здобуваємо. Упевнений, настане час, і Юрій Руденко обов'язково зафіксує на камеру, як ми відзначаємо нашу перемогу. Про неї напишуть і всі інші журналісти, які розповідають світу правду про нашу боротьбу за незалежність. І, звичайно ж, наші військові. Сьогодні я хотів би назвати тих, хто в лютому і березні захистив наше місто. Це бійці 59-ї бригади, 79-ки, 80-ки, морські піхотинці 35-ї і 36-ї бригад, артилеристи 406-ї бригади, 10-та морська авіаційна бригада і 145-й ремонтний полк. Наші прикордонники, нацгвардійці, правоохоронці і всі миколаївці, які стали до лав територіальної оборони. Місто героїв, місто сміливих і незламних людей. У День Миколаєва я бажаю всім нам вірити в Збройні Сили України і нашу перемогу. Слава Миколаєву! Героям Миколаєва слава!